Вітаю вас, переглядачі. В даному випадку давайте розглянемо, як упакований, в якій комплектації йде перетворювач частоти фірми M-Drive. В даному випадку на 2,2 кВт. Тобто бачимо, зручна така упаковка, дуже щільна. Це шлейф для виносу панелі керування на шкаф керування, що дуже зручно. Інструкція на англійській мові, але ж нічого такого нема поганого тому що ми розробляємо і викладуємо, збрасуємо по почті різні інструкції, де бачимо для підключення, вирішення різних задач, де є вказано, які налаштунки, що робити. Так, сам, тобто ось така коробка з надписом. Так, ось сам частотний перетворювач. Це M-Drive. Бачимо, як він виглядає. Так, от шильдик. Треба звернути увагу на дані на цьому шильдику. Так, це позначки, як підключати входні, виходні силові сигнали. Це панель керування. Так, так, отак вона можна зняти. І бачимо, які у нього контактні групи. Так, ми бачимо, тут перемички є. Для чого вони потрібні? Вони потрібні для того, щоб користувач, це частотний перетворювач з однофазним входом, трьохфазним виходом. Бачимо LN, однофазний вход, і UVW це трьохфазний вихід. Напруга входна 220 вольт, виходна 220 вольт. Ці перемички для того, щоб захист від того, щоб користувач не під'єднав входну напругу тоді в ті місця, де підключається тормозний опір для підторможування постійним струмом. Так, і так от тут є перемичка, яка захищає землю для того, щоб користувач не перепутав з нулем. Так що 0 – це 0, це живлення двохфазне, а земля – це земля. Так, також у нас може, тут вона дуже зручно, панель знімається, бачимо. Так. І я не буду повністю, але покажу, як це робиться. От, нічого не перепутається, папа, мама під'єднали тут і таким роз'ємом у гнездом у штекер під'єднали тут. І такі доволі таки Я зараз покажу длинний шнурок, можна його під'єднати, бачимо, дуже на велику відстань. Також дуже важливим моментом, я зараз зніму цей момент, розповім, що ні в коєму випадку не потрібно путати вход з виходом. Якщо ми входний сигнал подамо на виходний, тут стоїть GD-транзисторний модуль, він згорить. Так, ну в цілому все. І також я хочу коротко сказати про підбор частотного перетворювача відносно двигунів. Бачимо, тут є параметри. В даному випадку у нас output 2,2 кВт 10 А. Ну, є насоси, у яких вихідний ток дуже великий за рахунок великої кількості обертів, тобто це під 3000 обертів. Частотний перетворювач повинен бути на порядок вище потоку, тобто не по потужності дивимося, а потоку. У нас повинен бути запас потоку. Якщо у нас двигун на 7 ампер, то ток повинен бути як мінімум 10 ампер. Якщо у нас двигун на 10-17 амперів, то перетворювач повинен бути не менше як на 20-22 ампери. Так, ну взагалі-то все. Ось що ми бачимо. Дуже надійні, дуже гарні, дуже універсальні перетворюючі частоти, які, як ми бачимо, можуть бути під'єднуватися як локально, так і виноситись на шкаф, що дуже-дуже зручно.